Всім привіт! Сьогодні буде маленький обзор приставки ікс дев'яносто вісім. Вона йде в такій от коробці. Загалом це йде для старих телевізорів. Ну, в принципі, тут йде ейч ді ем ай, можна використовувати для нових. Для старих, для нових вона також підходить. ікс дев'яносто вісім. Сама приставка, ось вона. Я її вже використовував. Ідуть два порти ю ес бі під карту мікро. З цієї сторони нічого немає. З цієї сторони виходить ейч ді ем ай, зарядка, точніше блок живлення він лежить. І кабель е, для сіті, для інтернету можна підключити, щоб швидкість була максимальною, скажімо. Можна підключати по Wi-Fi, вона працює по Wi-Fi. В принципі, Wi-Fi зараз покажу. Ось висить телевізор Panasonic тридцять діагональ дюймів, такий старенький, скажімо. Вона підключається через ейч ді ем ай, також провод йде в комплекті. Там провід такий, мабуть, метр, метр тут буде. Так, воно все підключається. Індикатор синій, виключений красний горить. Ну, в карман воно поміщається як такий невеликий бокс. Так, добре, зараз включимо телевізор. Пульт іде ось такий от. Дві е, батарейки. Дві батарейки, мизинчик вставляються. Е, гучність додому. Е, повернутися назад. Е, це право, ліво, вверх. Е, миш, виключити звук і виключити сам телевізор, ну, саму приставку. Приставка ось включилась. Android одинадцять. Тут стоїть, не сказав би, що швидко працює. Тут іде два шістнадцять гігабайтів, в принципі, вистачає з головою. Я записувати сюди нічого не збираюся. Якщо треба буде, потім там є слот, можна в слот додати. Там без питань. Зараз нажимаю, дивимося, як воно запускається. Знаходиться роутер з тої сторони за стінкою. Так, запустився, в принципі, швидко. Все залежить від швидкості інтернету. Якщо інтернет буде слабкий, воно буде довго запускатися, краще вже підключати саму приставку. В принципі, працює. Підключаємо радіорелакс.
Обирай натуральне. Пий натуральне. Грузинський букет. Натуральність всередині.
Пропустити можна. Все працює. Треба мишка. Так, виключаємо, щоб нас не заблочили за авторські права. Нажимаємо назад. Назад. А, мишка, так, мишку нажимаємо. Ось появляється мишка. В принципі, можна використовувати. Буває, що без мишки тут ніяк не, не нажмеш. Так, що тут іще є? Це налаштування самого роутера. Мережа інтернету, записи, додаткові параметри пристрою, дата, мова, клавіатура, пам'ять, звук, додатки. Мережу, мережу зразу треба наставити, щоб під'єдналася. Тут немає сенсу використовувати без мережі. Також можна додавати через плюсик, що вам треба. Вибираємо, додаємо. Можна вказати файл цей, нажимаємо. Просто виходимо і воно додається. Не треба там підтверждати. Якщо хочемо убрати, беремо, знімаємо галочку і виходимо назад. Ну, в принципі, все. Такі ось штука прикольна. Скажем, дали нове життя цьому телевізору. Якщо телевізор старий, це реально вихід. Тому що других якби варіантів і немає. Підключати можна ще одне таке а, момент. Якщо бачите, трохи не влазить. Навіть це не, не касається того, що е, розміри самого, скажімо, самої програми, самої приставки не, трошки не підходять під сам розмір телевізора. Якщо навіть ставити там не тисячу шість, не тисячу вісімдесят, там, а розмір ставити менший, така ж сама буде фігня. Воно, в принципі, ні на що не впливає.
Якщо щось треба, воно, ну, в принципі, клацаєш, воно, в принципі, тут можна нажати. Бувають такі моменти, що е, з правої сторони, коли е, фільм дивишся, також бувають такі моменти, але там буквально на два-три міліметра, в принципі, воно ні на що не впливає. Тому якось так, купуйте два шістнадцять, вистачає з головою, більше якби і не треба. Ціна, якщо брати по Україні, десь дев'ятсот дев'яносто вісім гривень, там тисячу з копійками. Якщо брати на чотири, чотири шістдесят чотири, там вже ціна буде десь тисяча шістсот, тисяча сімсот, тисяча вісімсот гривень. Якщо в ігри не іг-, не іграти, а на такій приставці в ігри грати, це, ну, скажімо, не то, що неможливо, просто це теоретично це можливо грати в ігри, але це не дуже зручно. Все, всім пока, всім добра, дякую за перегляд.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.